Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я Юля. Сьогодні ми поговоримо про класичний різдвяний фільм "Один вдома", який залишається улюбленим для глядачів по всьому світу.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring.
Home Alone – це кінокомедія, яка вийшла у 1990 році. Режисером був Кріс Коламбус, а головну роль виконав Маколей Калкін. Фільм розповідає історію про восьмирічного Кевіна Макалістера, який залишився сам удома під час різдвяних свят. Його сім'я вирушає у відпустку до Парижу, забувши його вдома. Фільм насичений різними пригодами Кевіна, який повинен захищати свій будинок від двох злодіїв, які пробують скористатися від'їздом родини для крадіжки. Ця стрічка здобула популярність завдяки кумедним сценам, веселим діалогам та різноманітним трюкам. А ще вона просто ідеально підходить для тих, хто бажає вивчати англійську по фільмам. Більшість лексики, яку ми вивчаємо в школі або університеті, виглядає як довгі списки слів, де є слово та переклад, але стає незрозумілим, як насправді вживати ці слова. Проте у фільмі ми наочно бачимо, в яких ситуаціях використовуються ті чи інші слова. До речі, пропонуємо разом розглянути кілька цікавих фраз. Go easy. Ця фраза означає не налягай, не зловживай. Ось і малюку Фуллеру бажали не зловживати пепсі, а особливо Кевін, бо знав, до чого це призведе. Go easy on the Pepsi.
Fuller, go easy on the Pepsi.
А якщо ви скажете так про якусь людину, то значення фрази вже буде означати будь м'якшим з ним. Наприклад, go easy on him, he's just a kid. Why the hell або what the hell – вигуки, які дуже часто демонструють роздратування і додають емоційності. Проте в деяких випадках вони навіть можуть виказувати подив чи радість. Такі вислови дуже поширені і не вважаються лайливими, тому у розмовній мові носіїв зустрічаються доволі часто. А от українською ми би сказали «якого біса?», майже як у фільмі. Why the hell are you dressed like a chicken?
Marv!
Harry?
Why the hell did you take your shoes off?
Why the hell you dressed like a chicken?
Давайте познайомимось з прекрасним синонімом до слова talk. Have a word with someone. Поговорити з кимось, мати недовгу розмову. Ось і злодій Гаррі, прикидаючись поліцейським, хотів поговорити з батьком Пітером Макалістером. I'd like a word with you, sir.
I'd like a word with you, sir.
Am I under arrest or something?
Як вам таке питання? You guys give up? Виглядає дивно, чи не так? І так, звичайно, запам'ятовуйте, що дієслово give up означає здатися, але зверніть увагу на саме питання. Носії мови іноді ігнорують граматичні правила та будують питання не так, як ми навчились це робити, а саме не змінюють порядок слів та не використовують питальні слова, адже набагато правильніше сказати «Guys, are you giving up?» Таке питання звучить формально. В реальності суддя просто запитав би «Give up?» і все. Або «You like football?» От і Кевін запитує у злодіїв «You guys give up?»
You guys give up or you're thirsty for more?
Не тільки це може здивувати у мові носіїв, адже часто вони утворюють абсолютно нові та цікаві слова. Наприклад, коли Кевін планує повечеряти, він вирішив подякувати за їжу і говорить наступне.
Bless this highly nutritious microwavable macaroni and cheese dinner and the people who sold it on sale. Amen.
Bless this highly nutritious microwavable macaroni and cheese dinner and the people who sold it on sale. І звернути увагу варто на, здавалося би, буденне слово microwavable. Проте ви навряд чи зустрінете його у словнику, адже воно складається з двох частин – дієслова microwave та прикметника able. Ось і утворилось слово, яке навіть не має еквіваленту в нашій мові, адже його переклад – це буквально те, що можна розігрівати у мікрохвильовці. І тому замість шести слів українською можна сказати лише одне англійською. І таких слів набагато більше. Наприклад, слово laughable – це те, над чим можна посміятись, щось кумедне, або reliable – людина, на яку можна покластись, надійна людина. Як ви бачите, в англійській мові багато особливостей, і дослідити їх самостійно може бути складно. А якщо ви давно мріяли говорити англійською вільно і тим паче розуміти носіїв, то запрошуємо на навчання до нашої школи English House. У нас проходять групові та індивідуальні заняття для дорослих та школярів. Все, що вам треба зробити, це зайти на наш сайт englishhouse.ua та заповнити форму на навчання. Наш менеджер сконтактує з вами і не забудьте сказати йому промокод SUPERЮЛЯ, адже він подарує одне заняття безкоштовно. А якщо вам цікаво вивчати нову лексику разом з нами, то підтримайте це відео вподобайкою та підписуйтесь на наш канал. Таким чином ви будете слідкувати за новими відео першими. З вами була школа англійської мови English House та я, Юля. See ya!
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring.